На протязі місяця має відновитися. Давайте ще подивимось, скажіть, допоможіть, що відбувається. Нападають на ваші мрії, хочуть, щоб вони не здійснилися, і ви припинили взагалі про щось, хоч про що-небудь, а, будувати якісь плани, наміри свої ставити, чогось хотіти. Вони хочуть, щоб ви... Тут вийшла жінка похилого віку, це вже більше десяти років проходить, але це вже кінець, вона не зможе нічого, вона не зможе вас зупинити. Тут, тут дуже сильний захист. Обираю всю агресію, апатію, знімаю, порчі, прокляття, порчі на алкоголізм знімаю, депресію, прив'язки всі убираю. Анулірую повністю всю програму, негативно знімаю з тих, хто дивиться відео, близьких людей. Заперечую весь негатив, всі підклади, скиди, переклади, обміни і подміни знімаються. Порчені програми убираю, анулірую. Ще порчу ставили, якщо у вас є діти, і на дітей, щоб дітям зруйнувати життя, щоб вони не були щасливі. Убираю весь негатив, всі порчені програми. Анулірую всі підклади, обміни, подміни, очищаю енергетичний, фізичний простір, всіх, хто дивиться відео, близьких людей, вашого будинку, квартири, приміщення, машини, очищаю до ідеального стану. Ануліруються всі кладовицьку магію, негативну програму, знімаю, повертаю назад ворогові. Більше лиха зробити не зможу. Все погане і лихе на себе забираю одразу. Радники стягую, мороки, морочки. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, постійно і стабільно буде так. Знімається повністю вся негативна програма. Повертаю ворогові, хай сам з цими програмами живе. Більше втручатись в ваше життя.